Привіт, друзі! Дивіться, яка у нас зима. На вулиці плюс сім. Тепло, але сиро-сиро. Будемо з Даринкою вдома хазяйнувати. Курочки поховалися під калину. Сиро, холодно, можливо, потім вийдемо на вулицю, а зараз будемо дещо вдома робити. Боже мій, що моя дитина робить? Ще в кімнату прийшла прибирати? Даринко, ти що хочеш робити? Захопилася прибиранням, так, Дарусь? Дариночка. Ну, що б я без тебе робила, якби ти мені не допомагала? Мама на роботі, а господинька така маленька, все бабусі допоможе зробити, так? І не відзивається навіть. Нічого собі.
Тише.
Тише, добре, тихіше, буду тихіше. Працюй, працюй. А я собі сяду, руки складу і буду дивитися. <laughs> Дариночка моя золота, я потім тобі книжечку почитаю. Так? Ох, ти ж моя розумничка.
Баба
Бабуся трішки потім поправить, бо така краса лишилась.
виключила камеру.
Ого! Ти не боїшся? Все досить, досить. Щоб в очки не потрапило, дивись. Ти моя хороша. Сонце, давай трішки відпочинь.
Таку маю потіху маленьку
Так.
вдома. А ще дві потішки в Луцьку. Внуки — це таке щастя. Донечка. Ззаді бабусю видно твою, бачиш, я тебе знімаю, киць.
Так. Я видно.
<laughs> Крихітка, давай відпочинь, я трішки поправлю, добре?
Треба. Саменько поправлю.
Саменька поправиш. Ой, ой, ти моя хороша. <laughs>
Стоп, стоп, кам камеру бабуся.
У нас з тобою продуктивний день.
Стоп, камери.
Стоп. Все, я йду до тебе, будемо читати. Почитати тобі про Шустрика?
Да.
Ой, яка гарна книжечка Дарусі подарували. Так, почитаємо?
Да.
Ти в мене хороша дівчинка, ми трішки попрацювали, тепер можемо відпочити. І що ж у нас тут? Жила собі на світі лисяча сім'я. Мама називалася Лиска, а її синочки Пухнастик і Шустрик. Мешкали вони утрьох у глибокій норі. Мама Лиска аж сім днів вигрібала землю. Уявляєш, як довго? Доки побачила, що нора й справді вдалася глибока-преглибока. Тепер ніхто в світі не зможе дістатися до моїх діток, радісно подумала лисиця. А як ти думаєш, чому вона таку глибоку нору рила?
Все, хатеньки не застрял.
Та, щоб мисливці не зайшли, правда?
Да.
І не постріляли маленьких лисеняток. Лисенятка з лискою назвали свою хатку Глибока нора.
Глубока нора.
Глибока, та й стали в ній жити й поживати. Час від часу мама лиска бралася розширювати глибоку нору, рила запасні ходи, виходи.
Ой, мама, яка я.
Бачиш, це до них друзі прийшли зайчики. Вони, мабуть, не їдять зайчиків ті лиски, а товаришують з зайчиками, і це їхні друзі. Бачиш?
Ти що з ними?
Ну, нічого, бо це, мабуть, зайчик тато, він в окулярах, а це зайчик мама. Бачиш, вона з намистом.
А це хто такий?
Маленькі зайченятка.
А це хто такий?
Бачиш, як вони гарно собі живуть, поживають. Ти поглянь до них, ще борсук прийшов з книжечкою. Ось яка гарна книжечка. Надзвичайно гарна книжечка. Шустрик.
Ось. І отож. А в лівому крилі глибокої нори оселилося сімейство зайців. Ті зайці прийшли однієї літньої ночі, невідзвідки, і нікого не спитавшись, оселились по сусідству. Мама лиска хотіла щось заперечити, але зайці вперлися і сказали: хоч так, хоч сяк, а зайці звідси нікуди не підуть. Ну, будемо знайомі, мовила спантеличено лисичка. Добре, живіть, тільки не робіть шкоди. Будьте певні, пані лиско, ми хороші зайці.
А ти що, що, що за мама? Що за мама?
Це теж мама. З часом з'ясувалося, що зайці таки справді великої шкоди не роблять. Єдиною незручністю була постійна метушня, яку вони зчиняли в норі. Зайчиків було так багато, що здавалося, ніби вони заполонили собою не тільки свою частину глибокої нори, а й геть усю нору. Отож пухнастики з шустриком почувалися в глибокій норі зовсім не самотньо. Було з ким погратися, з ким словом перекинутися. Але ж як їх тягло з нори на світло, бо вони весь час жили в норі. І мама, мабуть, боялася їх випускати на вулицю. Як ти думаєш, чому?
Бо охотника.
Мисливці, правда? Щоб мисливці не постріляли маленьких лисеняток.
Ні, і зайчики.
І зайчики, мабуть, мама з татом зайчиків теж не випускали своїх зайчиків. Але дивись, мами з татом лисички було скільки лисеняток?
Два.
Два. А в зайчиків?
Дванадцять.
Може, й дванадцять, а може навіть і більше. Ти поглянь, скільки їх багато. А давай поглянемо, чим лисичка відрізняється від зайчика. От дивись, зайчик і лисичка. Це які тваринки? Свійські чи дикі?
Шість. Дикий.
Дикі. Так, ти ще свійські.
А я кролик.
А в нас є кролик, а кролик це не зайчик. Кролик це свійська тварина, а зайчик дика. А лисичка теж дика.
А ви... А хто кусається?
А пам'ятаєш, минулого року в наше село була прийшла лисичка і наробила скільки біди, ти пам'ятаєш, як говорили?
Оце і, і що тобі?
І що вона поїла?
Курочка.
Курочок, так.
А так не пе.
Одній господинці з'їла всі курочки, подавила, і господинка плакала, і ображалася на лисичку. Нам не потрібно, щоб лисичка до нас приходила, правда?
А ми можемо, а в нас великі ворота.
Ну, у нас великі ворота, але вона, знаєш, вона така худенька, вона може через нірку пролізти і все. І курочку з'їсти смачненьку.
Ти краще, лисичко, сиди в норі і до нашої домівки не ходи, правда?
А вона хорошенька отут.
Хорошенька, ось тут дуже хорошенька. Я думаю, вона оця добра лисичка, бо вона, бач, товаришує з зайчиками. І лисенятка з зайченятками товаришують. Будемо з Даринкою чаювати, так, Дариночка?
Угу.
Угу. Попрацювали. І куди ти вилазиш, сонце моє? Каже, підписуйтеся на наш канал.
Підписуйтесь на наш канал.
І ставте.
Лайк!
<laughs>
Це мені?
Сідайте з нами пити чай.
Ні, не сідайте.
Ну, вони до нас не сядуть, підписники. Але я просто кажу.
Це мені.
Все, бувайте, друзі.